Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі Hotabych WOT з найкращими реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося дуже шикарний бій на сто тринадцятому. Це буде Колобанов. Сьогодні на кінець бою, бо що буде, буде виробляти команда противників, проти якої наш головний герой сьогодні буде відігравати. Боже, залишаться копійки, обов'язково додивлюся бій до кінця та прожимаю вподобайку, не буду більше спойлерити. Так і сьогодні у нас такий непопулярний танчик сто тринадцятий, можливо, навіть дехто і не знає, що це за танчик, бо тому що він не продається в ангарі, ніде він не продається. Сказав я в ангарі, в гілці, перепрошую, звичайно, в гілці розвитку, там, я, я не пам'ятаю, як вона правильно так назвати, там, де дослідження, там, де усі танки, всі нації, там його немає. Щоб знайти і купити сто тринадцятого, хто не знає, треба нажати вкладку «Магазин» та перейти «Колекційна техніка», якщо я не помиляюся, звичайно. От там має бути вибрати китайську націю, і сто тринадцятий буде як десятий рівень. Але якщо ви на китайський танк хоча б один не дійшли до десятки, сто тринадцятий буде заблокований. Ну, принаймні, так було попереднього патчу. Зараз я не знаю, бо тому що, звичайно, він у мене є. І не знаю, що до чого, обов'язково напишу в коментарях. Так буду, буде, я думаю, так всім дуже чудово почитати. Так і сьогодні з нами грає гравець з ніком Revolutionize на мапі Тундра. От попередній бій теж був на Тундрі, я теж був Колобанов. Тільки на е, Черіотірі, Номаді, хто не дивився, обов'язково подивіться, на каналі відосик теж дуже чудовий. нуль два рахунок, і ми на три тисячі по хітпойнтам програємо. сімсот шістдесят дев'ять е, у нас, тільки хотів сказати, настріляно, як уже тисяча сто вісімдесят дев'ять. Так, і відразу поговоримо трішечки про гармату. Яка у нас тут гармата стоїть? Стандартні йдуть бронебійні снаряди, чотириста сорок разової шкоди за постріл, так і двісті сорок дев'ять міліметрів бронепробиття. Звичайно, наш автор реплею стріляє голдовими кумулятивними снарядами, так і чотириста сорок теж разової середньої шкоди за постріл та триста сорок міліметрів бронепробиття. Так, подивіться, яка чудова пайка залітає по Удесу. п'ятнадцять шістнадцять, дуже чудово, понад дві тисячі у нас уже настріляно, нуль чотири рахунок, і подивіться, ми тут наодинці, можна сказати так, бо тому що ТВПшка, наша союзна, до речі, стоїть за нами. Це дуже чудово, що хоча б хтось є на прикритті, але це тільки ТВПшка. Прожетто Е сімдесят п'ять та Леопард, вони зовсім в другій стороні. От, наприклад, якщо команда противників вирішила продавити цей напрямок, її нічого не помішає. Просто вийдуть і зметуть нашого сто тринадцятого. До речі, сьогодні грає зелений такий гравець з зеленою статистикою по В Н вісім, звичайно, але бачимо, у нього він грає вже на фіолетову статистику три тисячі вісімсот з лишнім. По В Н вісім фіолетова статистика.
І грає він суто на десятках. Спеціально я подивився більш докладно статистику його. Звичайно, цього показувати я не знаю, чи комусь таке буде цікаво. Не робив я ніякі скріншоти, тож не знаю, чи показувати таке. У нього середня шкода на сто тринадцятому майже чотири тисячі. От він зараз потіє за чотири тисячі по середній шкоді на всіх десятках. Тож він витягнув уже фіолетова статистика. Він грає, звичайно, на фіолетову, але все одно загальна ще зелена. Так, і два шість рахунок. Так, ми ще і програємо по дві, на дві тисячі по хітпойнтам. Бачимо, там противники то виїжджають, то не виїжджають. З гірки зараз можуть спуститися і нам роздавати по задній частині. Є сімдесят п'ятий їде зустрічати гірку. Ми зараз з Прожето шістдесят п'ятим будемо розминати противників. Тайп шістдесят один залишається в команді противника. Виїжджаємо і, звичайно, ми не даємо пайку через ГВЕ сто. До речі, варто підкреслити, хто не помітив ще до цієї пори, по три артилерії в команді Карл. Ну, от таке буває, так, чотириста дванадцять. Завдаємо шкоди по Тайпі шістдесят один і вертаємося на допомогу до нашого союзника Е сімдесят п'ять, бо тому що Прожето шістдесят шість вже ближче під'їжджає, на гірці там Леопард П Т А та Кунспанзер противників. Е сімдесят п'ять, подивіться, наш союзник забирає е, Прожета, Прожето шістдесят шість забирає, так і вирішує наш автореплею їхати на гірку. Бач, вже підсвітилися, Кунспанзер підсвітився та Леопард один противників. Дивлячись паралельно на мінімапу, концепт один Б та Прожето шістдесят п'ять з Тортойсом е, на іншому флангу зараз прожимають там, зараз тільки стримує їх С Т Р В сто три Б, наш союзник. Тут даємо, навіть не, не сподівався Леопард перший, що зараз виїде хтось з нашої команди атаки. І другий постріл даємо вже по Кунспанзеру чотириста п'ятнадцять хітпонтів, чотири тисячі двісті сімнадцять хітпонтів у нас уже в кишені. Так, і ми працюємо по перезарядці. Невідомо, чому не перекидає наш автореплей на стандартні бронебійні снаряди, тим більше про, проти Леопарда, і вилітає рівно е, така альфа, яка у нас середня. чотириста сорок за постріл, бо більше в нього, звичайно, не було. І подивіться, знову арта дає нам е, оглушення екіпажу на двадцять секунд та забирає триста сорок один хітпойнт нашого здоров'ячка. Так і Прожето шістдесят п'ять, і хотів сказати, що ми його пробиваємо, але ні. Так подивимося, скільки, з якою швидкістю літають наші кумулятивні снаряди. дев'ятсот п'ятдесят метрів за секунду. Це досить повільно. чотириста сорок один з цього розвертає по концепт один Б. Зараз залишається тільки два наших союзники в команді живих. Є сімдесят п'ятий та ТВПшка. Зараз на ТВПшку їдуть противники. Їде Прожетник та концепт один Б. Ми намагаємося просісти Е, що просіла команда противників по хітпойнтам. Подивіться, у Прожету шістдесят п'ятого залишалося двісті дев'яносто два хітпойнти. І м, наш союзник на Т В П його добирає. Знову артилерія нам не дає життя, не дає спокою. Знову завдає цей роздрат-, роздратований такий ем, стан оглушуваний. Так і все ж таки ми з'їхали. Не знаю, хотів наш автореплею з'їхати чи ні, але у нас дуже чудова фізика, тож нас просто е, стягнуло вниз. п'ять з половиною, понад п'ять з половиною тисяч уже настріляно. Зараз наш Т В П показує, що він на перезарядці вісімнадцять секунд до кінця перезарядки його. Зараз у нього барабан на чотири снаряди, швидше за все буде виїжджати та забирати концепт один Б. А ні, подивіться, концепт один Б в'їжджає, забирає нашого Е сімдесят п'ятого. Ми впритул підсвічуємо Тортойса, даємо йому на чотириста сімдесят один хітпойнт. Дуже і дуже щастить в цій ситуації, що він нас не пробиває у відповідь. Зводимося та не пробиваємо, звичайно, його в лючок. двісті сорок дев'ять міліметрів бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. Це досить низькі показники. Подивіться, знову об'єкт два шість один, знову п'ятнадцять секунд оглушення нашого екіпажу, але все одно ще понад шість тисяч уже настріляно. Так, і треба спасати нашого останнього союзника. Нашу ТВПшку даємо в борт на чотириста тридцять три хітпойнти. Ну, все ж таки, концепт один Б забирає останнього нашого союзника, і ми залишаємося проти п'яти танків ворога, звичайно. Майже сім тисяч вже настріляно. Подивіться, як чудово мансує наш автореплею, і все одно якось умудряється наш пробивати концепт один Б. сім з половиною, сім з лишнім тисяч, сім тисяч сто шістдесят п'ять завданої шкоди у нас уже в кишені. Залишається Тортойс та три артилерії. Тортойс приїжджає до нас. Ми його нікуди не проб'ємо, тільки в лючок. Зводимося на вірочку та забираємо чотириста двадцять п'ять хітпойнтів. Три фраги на рахунку, три артилерії. Ну от, здавалося б, що тут м- може бути е, якийсь піт. Поту, звичайно, не може бути, тому що це три артилерії, легка мішень. Ну, добре, зараз подивимося, хто такий знаток і хто так думає, що проти артилерії це легка мішень. Зараз будемо дивитися. Той, хто додивився обов'язково бій до кінця, як я і говорив, зараз будемо бачити. Так, підсвічуємо двісті дванадцять А, це єдина артилерія дев'ятого рівня. А ті дві е, артилерії об'єкт два шість один та Г В Е сто, звичайно, дві артилерії десятого рівня. У нас дев'ятка та дві десятки. Залишається в команді противника тисяча триста п'ятдесят два хітпойнти на команду е, противників. У нас сімсот шістдесят чотири е, хітпойнти залишаються з нашого здоров'ячка. Подивіться, бронебійним снарядом зводимося на вірочку. На вірочку звелися.
Викопали грядку на часник. Ніби вже і не пора часник садити, це садили перед, перед зимою, чи зараз, я не знаю, обов'язково поправте мене в коментарях. Хто знає, коли садиться часник, не знаю, викопали ми грядку, знову підсвічуємо ГБ сто, зводимося на вірочку, майже повне зведення було, і подивіться, вже трясе камерою наш автореплей, бо тому що не влучаємо ми другим снарядом поспіль. Так, але все ж таки третій снаряд знаходить свою ціль на чотириста шістдесят чотири хітпойнти. Подивіться, звертаю свою увагу, зараз Арто-Кіборг, швидше за все, це був двісті дванадцять А, стає на захоплення нашої бази. Наш автореплей це дуже чудово розуміє, що там може бути дві артилерії. І зараз їде в сторону бази збивати її, паралельно дивиться, чи не виїжджає ГВ сто. Все ж таки, і, і хочеться його добрати, і тут вертушку кидає осколкофугасним снарядом. Було у нас осколкофугасних снарядів дві штуки, залишається вже одна. Так і їдемо збивати базу. Треба збивати, звичайно. ГВ сто, звісно, від нас нікуди не дінеться. Кудись виїжджає, куди ти виїжджаєш, чоловіче, подивіться, і вже другий, друга артилерія стає на захоплення нашої бази. Залишається менше двадцяти секунд. Ми їдемо, мчимося, як тільки можна. сорок кілометрів на годину їдемо, як би там не було, так і залишається сім секунд до кінця. Ми на базі, нікого не видно. Рентгеном підсвічуємо двісті дванадцять А. Так, тут і другий стоїть об'єкт два шість один. Збиваємо з нього, він нам дає на двісті сорок вісім хітпонтів. п'ятсот шістнадцять у нас залишається, мені так здається, чи двісті дванадцять А не відстрілявся. Так і що я і говорив, він був не відстрілявся, залишається тільки сто дев'яносто шість хітпонтів. Треба забирати об'єкта два шість один і зважати ще на ГВ Е сто противника, якого ми не добирали. Тут о, добираємо вже об'єкта два шість один. І ще одна артилерія жива, яку ми не добрали, ще раз повторююсь. Тож, це може бути зараз сто дев'яносто шість хітпонтів, він просто з нас може злизати як корова. Так і дуже щастить, що він, ми, звичайно, почекали на вірочку, поки не відсвітимося. І увага, зараз залишається нашого автора реплею два снарядика. Один бронебійний снаряд, а інший осколково-фугасний. У нашої, верніше, не в нашої, а в ворожої артилерії залишається тридцять шість хітпонтів. Можливо, варто було б один снарядик вистрілити, і був, була б медаль Фадіна. Не, не здогадався наш автореплей, можливо, не подивився. Це ж такий супер-пупер нагибучий бій. Акуратненько виїжджає наш автореплей, бо тому що зараз нас може званшотити ворожа артилерія, тож дуже акуратненько треба виїжджати. Їдемо в те місце, де останній раз світилося ГВ сто.
Виїжджаємо акуратненько, зліва справа, де вона може стояти, невідомо. Так і швидше за все. Так і подивіться, вона тут стоїть і вертушкою тридцять шість хітпонтів його добираємо. Звичайно, ми здобуваємо майстра з епічних медалей. Медаль Дімітру, знищити три артилерії в одному бою. Медаль Колобанова, це ще епічніша медаль, залишається проти п'яти танків і знищити їх в переможному бою. Воїн, звичайно, підтримка, захисник та основний калібр. Але саме головне, ми настріляли дев'ять з половиною тисяч завданої шкоди, шість фрагів, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять чистого досвіду. На сорок тисяч срібла майже ми пішли в мінус. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.